У продажу легендарний автомобіль четвертий Гольф. Автомобіль 2003 року в чорному класному кольорі. Резина зимова. 2023 року нова. Автомобіль в музейному стані. Стан автомобіля дійсно гарний, збережений, 217 тисяч рідного пробігу. Автомобіля технічно зауважень ніяких немає. Комплектація Pacific, 1.4 MPI двигун. Дуже гарний, достойний, бюджетний варіант. Автомобіль на кожен день. У збереженому класному стані, обслужений на новій гумі. Клімат працює, повний електропакет, сидіння без пошкоджень. Отака от магнітола вже на Android. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону, пишіть приватні повідомлення в телеграм-каналі. Сьогодні ввечері фотографії і вся інформація про дане авто. До зустрічі!